Всім слава Україні!
Героям слава! У нас починається ефір і трансляція пряма, точніше, на сторінці Радіо Західний полюс у Фейсбуці. Тому заходьте туди, якщо у вас є запитання до мера, залишайте ці запитання, ми будемо їх озвучувати, а очільник міста буде відповідати. І перше питання, звісно ж, в мене до тебе, до вас, точніше, від людей.
Прошу, прошу.
Перше питання – це те, що відбувається на озері. Ну, це таке обговорюване питання. Зараз петицію склали і ніби набрала 250 голосів. Що буде з петицією і позиція міста щодо того, що має бути на озері?
Позиція міста дуже проста. Ми висловили його сесію міської ради, коли сесія розглядала у 2017 році, 2021 році, коли після звернення нашої архієпархії Української греко-католицької церкви і митрополита Володимира Війтишина місто дозволило будівництво каплиці з відкритим простором і збереженням скверу. Тому місто виступає і далі про те, що церкві потрібно більше діаложити з активістами, але ми не заперечуємо щодо будівництва цієї богослужбової каплиці. Зрештою, сьогодні Українська греко-католицька церква надзвичайно велику кількість допомоги дає Збройним силам України, велику кількість соціальних проєктів, які вона реалізовує, і вона має право як інституція, а хочу нагадати, декілька років тому було опитування, хто до кого належить, до якої віросповідання, 73% івано-франківців висловили, що вони є греко-католики. Тому сьогодні в місті є відкритий, місто є відкрите до всіх релігій, до всіх парафій, окрім, звісно, ворожих Московського патріархату. До речі, сьогодні річниця, рік як тому івано-франківці разом з парафіянами на вулиці Довженка домоглися того, що парафія прийшла з Московського патріархату в Православну церкву України. Ну, це так відступ. Тому розглянемо петицію, дамо відповідь згідно чинного законодавства. У нас демократична країна, кожен має право висловлювати свою позицію, але сьогодні з дотриманням всіх екологічних норм, з дотриманням всіх тих вимог, які були видані протягом з 2017 року в проектній документації. Знову ж таки, нагадаю, каплиця має бути максимально відкритою, збережена повністю зелена зона, збережене все те, що там якби відбувається. Ну і вважаю, що сьогодні каплиця має право на існування в тих межах, які погодила Департамент архітектури та містобудування. Розумію інших людей, які мають іншу позицію, але на то є демократичне суспільство. Ще раз підкреслюю, Є потреба більше на нашій церкві, Українській греко-католицькій, більше діаложити з активом, але також не підтримую там багато дописів, які йдуть, ну, проти церкви, проти віри, проти там ікони поміняйте на дрони чи інші речі. Тобто я вважаю, що це, ну, до певної міри богохульство, тому такі речі, ну, неприйнятні мені як християнину. Тому це моя позиція, позиція як очільника міста. Комусь вона подобається, комусь вона не подобається, але я з родини дивізійника Галичини, я з родини, в моїй родині мами, моєї бабусі, рідний брат загинув в Службі безпеки ОУН. Я з родини, де дід в підпільній Українській греко-католицькій церкві прислужував в Отинії Коломийського району. Тому для мене, ну, якби Українська греко-католицька церква, стражденна церква, де, до речі, зараз до сих пір в розшуку і полоні бердянські отці Української греко-католицької церкви, вихідці з Івано-Франківської області, і Українська греко-католицька церква на окупованих територіях є заборонена. І це є показник того, що сьогодні розвиток українських церков дуже необхідний у всіх територіях. Ну і також хтось там може говорити про те, що, але хочу нагадати, більше 40 тисяч сьогодні внутрішньо переміщених осіб переїхали до Івано-Франківська. І, на мою думку, сьогодні також дуже важливо працювати з цією категорією, відкритою, відкритість до будь-яких парафій, до будь-яких напрямків, але дуже важливо, щоб також наша церква і інші церкви, і Православна церква України, і протестантські церкви активно включалися в цю роботу. Я вірю в те, що ця парафія теж буде активно працювати і над цією проблемою. Це моя особиста позиція. Дякую за всі і слова підтримки, і слова критики. Знову ж таки, слава Богу, що ми в демократичному суспільстві маємо можливість висловлювати різні думки.
Ще одне питання, яке найбільше зараз обговорюється, це те, що опалювальний сезон буде закінчено в ніч з 29 на 30 березня. Чи не зашвидко це? І, ну, зазвичай 15 квітня якось так закінчується.
Зазвичай сьогодні постанова Кабінету змінена, тобто у нас мало закінчитись 1 квітня.
Угу.
Ми його закінчуємо, ну, на день, фактично на 2 дні достроково. Адже це є прохання НАК «Нафтогаз України» по всій Україні, зважаючи на останні ракетні удари, зважаючи на ситуацію з газом. Тому ми десь моніторили погодні умови і, відповідно, ухвалили рішення, що опалювальний сезон централізованого опалення, тому що хто має індивідуальне опалення, він собі сам вирішує, коли в нього опалювальний сезон. Тому закликаю переходити на індивідуальне опалення, все-таки, особливо ті райони, де ми переводимо <clears throat> споживачів з колишнього стеку на індивідуальне опалення, але опалювальний сезон закінчиться з п'ятниці на суботу.
На днях відбулася зустріч з IT-спільнотою нашого міста і Міністерством цифрової трансформації України. Чим саме ця зустріч була корисною, буде корисною? І була і буде корисною в майбутньому, і що чекати від цього IT-класу?
Ну, це ініціатива Дія Сіті, тобто і для IT-сектору, а Франківськ має хорошу динаміку зростання IT-компаній і кількості залучених працівників IT.
Угу.
Звісно, що є проблеми там з бронюванням, є проблеми з певною там оподаткуванням, тому всі ці питання могли задати, ну, зокрема, Міністерство цифрової трансформації, які відповідають за ці речі, тому що ті, хто зареєстровані в Дія Сіті, мають можливість до 50% своїх працівників зарезервувати від мобілізації.
Трансформацію. Угу.
Розумієте, що доброго айтішника навчити – це не один день, тобто не один час, хоча дуже багато є добровольців, айтішників, які пішли воювати, але все рівно IT-компанії мають працювати навіть в таких умовах. А Франківськ став містом релокованого, а також місцем, де відкриваються IT-компанії. Ще раз хочу сказати, протягом війни повномасштабної з 24 лютого у нас удвічі збільшилося компаній, які переїхали або відкрили свої філії. І також в IT-секторі задіяно понад 3 тисячі сьогодні працівників. Це хороший показник, тому що, ну, все-таки це показує, що йде розвиток IT-напрямку. У нас дуже хороший IT-кластер, тобто айтішники об'єдналися ще давніше в таку спільноту, і вони є об'єднані, вони як ніколи дуже активні. Навіть незважаючи на те, що вони конкуренти, вони створили навіть якісь, не якісь, а добрий виконавчий комітет, який очолила Ірина Дарвай. І перепрошую. І дуже важливо, що в цьому напрямку іде робота, в цьому напрямку іде дійсно, ну, така злагоджена робота IT-сектору, співпраця з владою, а сьогодні з центральною владою. Це теж дуже добре, що такий захід відбувся в Івано-Франківську, і що заступник міністра приїхав, що вся команда, яка працює над, зокрема, Дією, вона сьогодні була присутня в нашій громаді.
Закон. <laughs> Чекаю, тут трошечки коментар такий дуже дивний, але хотіла запитати вас за бюджет участі.
Закон. Так.
<laughs> Про нього хотіла спитати. Коли буде починати, можна стартувати, голосувати, і за якими стандартами відбиралися проекти, і взагалі, як багато проєктів, чи задоволені ви взагалі цьогорічним бюджетом участі?
Ну, цього року досить активно долучилися. Сьогодні 110 проєктів було подано. Два проєкти було відхилено, тому що ми не можемо фінансувати там приватна власність, або, знову ж таки, ми не впевнені, що це обладнання буде використовуватись не для зароблення коштів, що заборонено нашим проектом. Ще 7 проєктів зараз на розгляді, і до завтрашнього дня, до кінця дня буде повністю ухвалене рішення. Але хочу нагадати, що з 1 квітня, тобто хочу, щоб всі запам'ятали, з понеділка до 21 квітня відбудеться голосування за проекти. За проекти. Хто може голосувати? 18 років та ті, хто мають реєстрацію в межах Івано-Франківської громади. Цьогоріч франківці отримали 6 голосів, тобто по одному в 6 категоріях, тобто освітні проекти – це шкільні один голос, дошкільні один голос, позашкільні та профтехосвіта один голос, благоустрій один голос і благоустрій малих вулиць один голос. Інші проекти, в тому числі там дуже багато волонтерських проєктів, закупівля дронів тощо, один голос. Тому 6 голосів кожен івано-франківець має можливість проголосувати. Можна зробити це у двох напрямках. Один – це в онлайн режимі на сайті бюджету участі, відповідно зареєструвавшись через ID, ідентифікатор, через, ну, хто має банківську картку, розуміє, про що йдеться. І другий – це в центрах надання адміністративних послуг нашої громади. Тобто, маючи паспорт, можна прийти, ну, відповідно, проголосувати, віддати свої голоси. Я ще раз нагадаю, 6 голосів є, тобто можна за 6 проєктів проголосувати. Ну і таким чином уже 21 квітня, тобто 22 квітня ми будемо мати переможців нашого голосування. Ну і також хочу нагадати, що ще ми приймаємо до завтра, до 16 години проекти по бюджету, по проєктів та програм на співфінансування 70 на 30%. Будь ласка, теж подавайте. Єдине, що тут подають проекти громадські та благодійні організації, громадські та благодійні організації при закладах та установах культури, громадські та благодійні організації при дошкільних, загальноосвітніх та позашкільних навчальних, ОСББ, будинкові, вуличні та квартальні комітети, житлово-будівельні та обслуговуючі кооперативи і мешканці багатоквартирних будинків міської громади, що отримали дозвіл виконавчого комітету міської ради на від'єднання житлового будинку від систем централізованого опалення в цілому. Тобто є 5 номінацій. Громадські та благодійні організації – це в першу чергу волонтерські проекти, тобто це те, що може пов'язано з підтримкою нашої армії. Громадські та благодійні організації при закладах та установах культури – це проведення культурних заходів, які покликані збирати кошти для Збройних сил України. Громадські та благодійні організації при дошкільних, загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладах – це все, що стосується освітніх закладів. Знову ж таки, пріоритет у нас є далі покращення укриттів і енергозбереження. Ну, ОСББ, будинкові, вуличні – це в першу чергу, знову ж таки, і питання укриттів, і питання самих мереж, які є в будинку, ремонти дахів тощо. Ну і мешканці багатоквартирних будинків, які переходять на індивідуальне опалення, це в основному газові або електричні мережі, тобто співфінансування тих коштів для того, щоб провести електричні чи газові мережі. Тому подавайтеся, ще є сьогодні, завтра до 16 години. Його можна подати як в електронному вигляді на конкурс «Укрнет» або принести його в наш секретаріат міської ради.
Про військових давайте поговоримо.
Давайте.
<clears throat> У Фейсбуці ви показували, ну, видно, що є, ви відправляєте допомогу на схід, а саме машини, маскувальні сітки і, да, і дрони. Куди саме поїхала ця допомога і що це за авто поїхало? І як ви його вибирали?
Авто ми це купляли, знову ж таки, скидали своїми заступниками. І час від часу ми купляємо автомобіль, адже це праворульні автомобілі, вони везуться за кордону, тому не з бюджету вони купляються. Дякую платникам податків за те, що ми вже четверту тисячу дронів передаємо. Тому для 42-ї бригади ми передали от буквально автомобіль, передали 50 дронів, передали маскувальні сітки, інші речі. Те, що також дякую дітям, які збирали продукти, інші речі по всіх школах для спілки волонтерів. Тому це дозволило нам, ну, скажімо, відправити автомобіль і відправити ще цілий бус з тих речей, які необхідні нашим військовим. Нагадаю, 42-га бригада – це бригада, де багато івано-франківців є, де формувалася ця бригада в нашій області, потім вона просто фізично переїхала на Тернопільщину, але дуже багато саме івано-франківців в цій бригаді служать. Тому передали чергову допомогу, а загалом, ну, за цей тиждень передали 100 дронів 128-й бригаді ТРО, чергово передали дрони для 102-ї бригади. Тому стараємося не зменшувати цих темпів. Є певні проблеми з проплатами казначейства зараз, на жаль, але, ну, вірю в те, що ми той план 10 тисяч FPV дронів і близько 500 інших дронів, тобто мавіків, аутелів, ми поступово передамо нашим військовим для їхньої потреби. Зараз це найбільше, що потрібно. Так? Ну, хоча ми закуповуємо і рації, є запити, і ті ж самі <clears throat> радіоелектронні прилади боротьби, і багато чого іншого. Але зараз акцент все-таки на такі речі. А автомобілі – це розхідний матеріал, на жаль, час від часу стало важче їх вивезти, тому що процедур збільшилося на самому кордоні. Тобто досить після змін в кінці осені минулого року. Важче стало завозити в Україну, розмитнювати, ну, проводити, як це благодійна допомога, але ми цю роботу здійснюємо і надаємо такі транспортні засоби військовим частинам.
Ви також самі їздите в волонтерські поїздки.
<clears throat> Раз у місяць волонтерська. Остання поїздка була 8-9 березня. Зараз плануємо квітневу вже поїздку. Ну, розкажу вже, коли приїду, повернуся.
Куди? Коли приїдете?
Ну і хочу сказати, ще додати, що 41 наш комунальник зараз облаштовує оборонні споруди в Донецькій області, тому десь при поїздці я також ще заїду до наших комунальників, які сьогодні важливу роботу роблять для нашої обороноздатності, тобто будують лінію оборони. Ну і, зокрема, дякую нашим працівникам 4 комунальних підприємств. Це «Водоекотехпром», це «Теплокомуненерго», це наше комунальне підприємство «Електроавтотранс», тобто тролейбусне наше депо, і локомотиворемонтного заводу. Ці 4 підприємства забезпечили 41 добровольця, які сьогодні, ну, працюють. Ну, вони, скажімо, вони є добровільно поїхали, але вони за це отримують, ну, кошти. Тому,
Ну, за кошти не завжди добровільно хтось хоче їхати.
Так, але тут таке питання, тобто, та, тому
Тут безпека або кошти, кожен вибирає собі, і не завжди це робота.
Так.
Знаєте, я зустріла нещодавно 79-го батальйону товариша, який приїхав у відпустку, його дружина каже, ти уявляєш, дають, це правда, дають компенсації там на спорядження, кажу, та, що уявляю, ми вже і подали, і отримали, кажу, так це кожного року така штука відбувається. Вона каже, а звідки я могла знати? Я кажу, ну та в соцмережах ми його обговорюємо це щочетверга, і в соцмережах це є. Вона каже, я не дивлюсь соцмережі. Що робити, коли... І потім виявляється, що багато родин, ну, не знали про те, що є якісь різні військові допомоги. Як донести інформацію до них?
Ну, ми розповсюджуємо інформацію. Ми зараз навіть поквартирно розносимо. Тобто, може, хтось може і там скептично до цього ставитися, але ми поквартирно навіть зараз розносимо, щоб вже кожен, ну, навіть кожна квартира мала цю інформацію, щоб мала можливість, ну, якби вибрати ті допомоги, які можливі.
Угу. Які можливі. Угу.
Тобто максимально хочемо поширити цю інформацію. Бо справді я теж стикаюся з тою інформацією, хоч ми з вами майже кожного ефіру говоримо, що є в соціальних мережах, але є люди, які сьогодні, ну, скажімо,
Ну, мають причини не дивитися.
мають причини не дивитися, і дійсно іноді почитаєш, що дуже багато негативу в соціальних мережах, і хочеться то все справді
Угу.
відкинути, але наше завдання зараз поширити цю інформацію. Тому ми випустили такі брошури, ось такі от поквартирно ми їх розносимо, де є зібрання всієї інформації. Тому не злостеся, якщо десь поквартирно вам принесуть таку річ, бо це покликано донести.
Передайте, якщо знаєте.
Якщо ви знаєте, що в під'їзді в когось є родина, просто віднесіть цю брошуру, тому що ми побачили, що дуже багато не доходить інформації, тому ми змушені були це надрукувати, змушені це роздавати.
Комусь є, віднесіть їй.
Як у ЦНАПах, як десь по колективах. Я розумію, що так до кожного донести це дуже важко, там кожному в руки дати, але стараємося, щоб кожен отримав і скористалися ті, які мають право скористатися на ці програми.
Дякую, що завітали до нас на ефір. На завершення традиційні побажання всім слухачам найтеплішого полюсу планети.
Закликаю приносити допомогу логістичному центру. Якраз збираємо зараз чергова поїздка волонтерська, спілки волонтерів, плести сітки. До речі, можна приходити і в храми міста Івано-Франківська, зокрема на Довженка. Храм постійно дівчата плетуть і хлопці плетуть сітки в цьому храмі. Ну і взагалі по місту є багато таких пунктів. Ну і дякую нашим захисникам. Будьмо єдині, все буде добре.
Нагадаю, що це був очільник міста Івано-Франківська Руслан Марцінків в нашій рубриці «Мер в четвер». Ну а ми рухаємося далі, і вже незабаром Марічка та Сидір Юрський з'являться в ефірі.
Мер у четвер.